Радосного праздника. Я всіх вітаю вас з цим праздником Рождества Христового. Приношу вам искреннее вітання і поздоровлення з цим праздником. Христос рождається, славіте Його!
Христос рождається. Дорогі браті і сестри, дорогі односельчани, знову прийшов цей рік, коли, якщо згадаємо там того року, ми знову так сиділи і раділи, що прийшов до нас Христос. Раділи з того, що у нас зародилася надія. І якщо так пролетіти цілий рік, то можемо бачити, як та надія, коли колись у нас зародилася, як та надія, яка у нас пробувала, як та надія кожного разу, кожного дня у нас діяла. Бо коли ми побачили новонародженого Христа, якого сьогодні також прийшли восхвалити в своїх серцях, восхвалити у своїх піснях, восхвалити через свою любов до Нього. Бо якби ми Його не любили, ми би не хотіли бути у злуці з Ним. Якби я не любив свого сусіда, я би не хотів, щоб йому було добре. Якби я не любив свого родича, я би ніколи з ним не зустрічався. Якби мама не любила дитину, дитина би була самотньою. Дорогі односельчани, Христос це все перероблює у любов. Він не дивиться, якої я є країни, якої національності. Він дивиться через те, що Він нас сотворив. Він дивиться на нас через те, що Він нас полюбив. Як каже євангелист Іван, Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває у Бозі. Без смутку немає радості. Не може мама народити дитину перед тим, як не буде мучитися, як не винесе її протягом пару місяців під своїм серцем, як не відчує, що це є її частинка.
Не відчуємо ми, дорогі односельчани, що Христос у нас народився, якщо Він не народиться у нашому серці, не принесе свою частинку до нашого серця. Та як та мати, яка із болю, коли народила дитину, то відчула радість, відчула спокій, що вже має у собі якийсь знак. Христос, коли народився, Він нікого коло себе не мав. Лише деякі прийшли, деякі йому поклонитися, деякі йому принести дари, але деякі також його і відкидували, і хотіли і вбити, не хотіли його прийняти, прийняти до свого серця. Але Христос сьогодні кожного із нас тут присутніх, Він приймає від нас ті молитви, Він приймає від нас ту радість. Та як апостол Павло, який нас готуючи до цього Різдва Христового, звертав нас завжди на віру, віру наших прабатьків, повертав нас до історії, як готувалися люди до приходу Христа, як вони його очікували. Ми також до приходу Христа готувалися через той різдвяний піст, коли в певній мірі готувалися і сумували, не могли якось радіти, не слухали чи тої музики, чи ще щось. Але коли прийшов Христос у моє серце, коли Він прийшов до моєї родини, то я думаю, що кожен відчув, відчув Його присутність. Бо не тільки ті, які ходили колядувати селом, але також і ті, які перебували удома, ті, які навідували <coughs> своїх рідних, ті, які приходили і говорили до один до одного то привітання, що Христос воскрес, Христос народився, народився для мене. Так, дорогі односельчани, якщо Христос не народився, то Він потім не може й воскреснути для мене. Не може Він забрати на мене наші тягарі. Але Він приходить через цю обіцянку Господа, що я принесу, приведу, я дам кожному із вас свого любимого Сина, який прийде до вас Щоб за вас постраждати, щоб вас знову привести до мене, тобто до Отця Небесного, до тої слави. Тому хай новонароджений Ісус, сьогодні, який зароджується у моєму серці, у наших сім'ях, у нашій цій великій родині, родині села Кам`яниці і Кам'яницької Гути, як великої одної християнської сім'ї, хай перебуває з нами у нашій тому серці, у наших родинах. Христос рождається!
Коли три мудрці видалися на пошук маленького дитятка, ще не знали, що їх чекає, яка довга буде їхня дорога, які там будуть перешкоди, навіть не подумали про царя Ірода. Но знайшли Ісуса. А маленьке дитя їх обдарувало радістю та щастям. Інколи наше життя є дуже схоже до мандрики трьох мудреців. В нашому житті є різні перешкоди. В нашому житті постійно щось шукаємо – правду, справедливість, щастя, любов. Але те все нам може дати тільки Ісус. І тому я вам всім бажаю, щоб народження Ісуса Христа вам принесло радість до ваших сердець, щоб любов, справедливість були тим найкращим подарунком для вас. Духовним отцям бажаю від щирого серця, щоб вони були як та віфлеємська зірка, котра нам всім показує дорогу до Ісуса. Нехай вас, всіх тут присутніх і ваших близьких, благословить Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух.
Христос рождається. Дорогі, шановні святі отці, дорогі брати і сестри, всі святкові, святі дні для кожного із нас, хотілося би побажати, щоб душа наша для Господа Бога була такою ж скромною, такою чистою, простою, щоб у неї міг увійти Спаситель Ісус Христос. Хотілося б побажати кожному з вас, що коли увійде Христос у наше серце, ми відчуємо Його любов і благодать, то перед нами завжди би був образ Богомладенця Ісуса. Младенець всякий потребує піклування, опіки, так і дай Боже кожному із нас, щоб у нас знайшлося і сили, і терпіння, і віри для того, щоб ми віру у Спасителя берегли все своє життя.
Також, дорогі браті і сестри, будь, хотілося побажати, що батьки були хорошим і гідним прикладом для своїх дітей, щоб кожен у ці дні мав радість, мав можливість розділити її із ближнім своїм, не тільки рідним, а й з ус-, з усяким ближнім, хто нас оточує. Адже радість Рождества Христового, вона не має замикатися тільки особисто, а вона має переживатися великою кількістю народа, навіть усім людством. У ці святі дні кожному з вас хотілося б і в наступаючий Новий рік побажати і здоров'я, і довгих років життя, і сімейного благополуччя, і достатку. Побажати в Новий рік усім всього найкращого. Також хотілося б подякувати і у сьогоднішній святковий вечір дорогим кам'яничанам, які наш приход на Гуті, нашу Гутянську церкву, яка для нас є дуже рідною і близькою, хоча скромною, але вона для нас найрідніша. Дякую всім кам'яничанам, які гутян завжди приймають на, на коляду до себе. А ми вас, знаєте, чекаємо на щедрування, на Новий рік, на водохреща, на свята. Завжди Гута буде відкрита для вас. Спаси вас, Господи, усіх вас із праздником. Христос рождається.
Ми хочемо вам ще раз дуже гарно подякувати за ці різдвяні вітання, за те, що сьогодні ви всі разом стоїте на цій сцені, що ви знайшли час, прийшли разом. І так само хочемо від нас всіх привітати вас із цим світлим святом, Різдвом Христовим. Дякуємо вам і запрошуємо вас присісти в нашу залу.
Поки ви будете сідати, а я би попросив вас хоч один куплетик проспівати одної колядки. Нова радість.
Заспіваймо пісню щиру, бо прийшов провісник миру. Його славмо, прославляймо, у колядках величаймо.
Радісну новину про народження Ісуса сповістили пастирі, а далі по світу понесли діти. Не оминули ці сповісники і нашого свята. Отож зараз вони у колядках розкажуть нам про веселу і радісну новину.
Тисячі років тому Ісус, розірвавши пітьму, на землю із неба зійшов і шлях від дитини пройшов. На землю із неба зійшов і шлях від дитини пройшов. Маленьке дитятко, неначе світленьке ягнятко, в колисочці сонечко сяє, то Бог по землі походжає. Колисочці сонечко сяє, то Бог по землі походжає. Приносить він радість у хату, він чує всім душу багату, того, хто його поважає, повсюду й завжди прославляє, того, хто його поважає, повсюду й завжди прославляє. Тож Земле свята, відкрились небесні врата, коли син від Бога родився, із ясел цар світу з'явився. Коли син від Бога родився, із ясел цар світу з'явився.
Святе Різдво Христове, свято милосердя, шани, любові до Бога, до ближніх. Це свято, яке зібрало нас усіх сьогодні разом прославляти народження Месії. А слова цієї колядки «Бог ся рождає» є підтвердженням народження дитяти.
Бог ся рождає, то всім треба знати. Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в ноті бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в ноті бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в хаті бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.